Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам покажу одне з наймоторошних місць, яке є в покинутому місті Прип'ять Чорнобильської зони відчуження. Є така легенда, що коли ліквідатори зайшли вже після евакуації міста Прип'ять, так от, як ми з вами заходимо і бачимо цю кімнату, і тут ще вже тоді лежало якесь тіло. Це було тіло невідомого, як тоді вияснилося, що це був якийсь безхатько, якого просто не встигли поховати. І цю загадкову людину прийшлося ховати вже ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, які залишалися тимчасово проживати в місто Прип'ять. І він похований буквально перед входом у цей покинутий морг. Навіть в день, коли гуляєш по цій будівлі, тут дуже моторошно, тому що тут дуже темно, багато всяких склянок, пробірок, якихось взагалі невідомих речей. От як, наприклад, ці баночки, і в них у кожній щось лежить, якісь, може, людські тканини, я не знаю, що тут. Це ж морг, тут робили досліди, досліджували тіла, досліджували причини смерті кожної людини, від чого вона втратила життя, скажімо так. Як відомо, морг – це те місце, куди потрапляє людина після того, як пройшла свій відведений долею життєвий шлях для визначення причин його смерті, різних патологічних процесів та хвороб, відповідних висновків лікарів-патологоанатомів для того, щоб надалі підвищувати якість ліків та методів лікування різних людських недуг. Лікарняний комплекс МСЧ-126 займає значну частину першого мікрорайону міста Прип'ять і саме собою є моторошним місцем, безпосередньо пов'язаним з трагедією 1986 року, коли карети швидкої допомоги в ніч аварії привозили постраждалих пожежних та інших людей, опромінених під час аварії. Під час нашого візиту в цю будівлю постійно відчувалося ніби чийсь погляд ззаду. Таке іноді буває в покинутих будинках. Тут це відчувалося дуже сильно. І в той момент, коли ми блукали по темним коридорам моргу, нас дещо налякало. Це була звичайна собака з контрольного пункту Прип'ять, де сидить охорона. Собаку ми підгодували тим, що в нас було з собою для обіду. До речі, радіація всередині моргу в повній нормі, хоч щось радує.
Она с вохром идет.
Друзья, собака. Привет, привет.
Моя зайка.
Привет, настоящая чернобыльская собачка.
Привет. Привет, мой свет. Моя заюшка.
Валера тоже встречает.
Ага. Моя дитинка. Моя Ляля. А дай покушать ей. Не, она зашла за мной.
Ну это ж надо.
Слава Богу, живой. Мы очень любим животных, на самом деле. Если вы тоже любите, обязательно поставьте лайк под это видео. Зараз ми з вами перемістилися у родільне відділення. Відділення для новонароджених. Це такий цілий корпус тут є. Багато документації збереглося, як бачите. Доволі непогано інтер'єри ще збереглися. Ну, я маю на увазі стіни. Бачите, плиточка повністю ціла. От ми заходимо, це вже друге приміщення, повністю плиточка ціла. Звичайно ж, все цінне вже винесено. Ось тут і народжувалися дітки в Прип'яті. А дітей було в місті Прип'ять багато, тому що місто було досить молодим. Середній вік мешканців був 26 років всього. Тобто молоді люди з усього Радянського Союзу, які за фахом працювали на атомній станції або обслуговували її, вони приїздили сюди, отримували тут квартиру, жили і працювали тут. Взагалі жити в Прип'яті було престижно. Це було досі мальовниче місце, яке було навколо окружене повністю густим сосновим лісом. Річка текла дуже красива, в якій був класний пляж, рибалочка. В лісі було купу грибів, можна було збирати, може навіть на полювання хтось ходив. Друзі, підписуйтесь на канал, у мене все саме цікаве з Чорнобиля. Це такий міні-обзор. Взагалі у мене відео по 15-20 хвилин.